Дивіться, в яких жахливих умовах я готую сніданок. В таких умовах я ще ніколи не готувала їсти. Ну, я не можу сказати, що мені соромно, тому що ми самі з чоловіком без чиєїсь допомоги, не маючи свого житла, е, купили старесенький будиночок в моєму рідному місті. Тут ремонт, як кажуть, почать і закінчить, тому що жити тут ще не можна. Вода до ладу не доведена, я мию ось голову, гарячу воду на плиті гріла, посуд так само мию. Але маю надію, що ми до старості зробимо якесь гніздечко, де можна жити. Це я зараз в літній кухні. Будинок там далі. Воно вікно видно, його старенький. Ну, я не знаю, роблять же якось люди ремонти. Зробимо і ми, будемо жити.